Щороку на Хмельницькій атомній електростанції проводиться конкурс наукових доповідей серед молодих працівників підприємства. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 11 спеціалістів з різних підрозділів АЕС, які представили свої дослідження за двома напрямками – виробничим та соціально-профспілковим. Зокрема, на розгляд конкурсної комісії були презентовані наукові розробки виробничої тематики, такі як, наприклад, використання дронів у діяльності АЕС, впровадження адитивних технологій під час ремонту на майданчиках атомних електростанцій, контроль ізоляції електрообладнання блоку генератор-трансформатор та інші. Під час презентації робіт соціально-профспілкового напрямку учасники конкурсу запропонували свої розробки з наступних тем: корпоративне пенсійне накопичення, модернізація лікувально-профілактичного харчування, зниження емоційної напруги працівників ХАЕС шляхом ненасильницького спілкування та інші. Кожна з тем викликала багато питань і жваве обговорення, що свідчить про актуальність наукових доповідей.
Атомна енергетика – це не тільки реактор, не тільки турбіни, не тільки мегавати. Це і соціальна сфера, це і розвиток, розвиток лідерства, розвиток навиків спілкування. Якраз для того молодь і залучається, для того, щоб отримати новий досвід, нове спілкування.
Переможцями конкурсу наукових доповідей стали Ірина Вагнер з роботою про пенсійне накопичення у межах корпорацій та Владислав Дем'янюк з доповіддю щодо впровадження адитивних технологій під час ремонтів.
Та за перше місце Замрачило Віталій.
Я вже участвую в цьому конкурсі другий раз. Це дуже є перспективно, цікаво як для молоді.
Я беру вже третій рік поспіль. От, кожен рік є змога посісти призове місце. От, так сталося, що в цей раз я вийшов переможцем.
Активну участь в організації конкурсу наукових доповідей та конкурсів професійної майстерності серед молодих працівників підприємства взяла організація молоді Хмельницької АЕС.
За друге місце Гедзюк темою «Задля життя».
Приємно, що в нас на майданчику відбулися конкурси професійної майстерності, наукових доповідей. Молодь, яка брала участь, вони є великі молодці, вони є всі переможцями. Хочеться побажати успіхів. Ті, хто поїдуть представляти нашу Хмельницьку АЕС на міжгалузевому конкурсі, переможе сильніший.
Конкурси професійної майстерності проходили у підрозділах з червня по жовтень.
За професію. За друге місце.
Вони дали змогу молодим працівникам продемонструвати свої кращі професійні навички та відчути дух здорової конкуренції.
За друге місце нагороджується.
Підсумком стало відзначення переможців та учасників.
Всім конкурсантам не зупинятись, рухатись далі, намагатися заохотити також поруч ваших колег, знайти тих і підказати, як правильно Сформувати думку, позицію, тему для того, щоб дійсно зробити щось хороше для нашого колективу і для колективу нашої галузі. А тим, хто поїде представляти нашу станцію на галузевих конкурсах, безумовної перемоги.
Участь у конкурсах професійної майстерності сприяє ініціативності, розкриттю науково-технічного потенціалу, підвищенню рівня знань та культури безпеки. Тож ті молоді фахівці, які ще вагаються брати чи не брати участь у конкурсах, можуть бути певні, що витрачені зусилля обов'язково компенсуються новим досвідом і можливістю професійного росту.